Я в Тренто. Бандити украдуть велосипед. І до Гарда двадцять шість кілометрів. Треба летіти максимально швидко. Трах-бабах, кожен день якась поломка, порвалась цепь. Сьогодні я встав у таке місце, тобто вчора. Тут таке з'їзд, ріка, гори, міст. Недалеко від міста прям. Поставив намет, але було, ну, нормально спалось. Тут велика траса рядом, тому було трохи гучно, але я сплю завжди в бірушах. Тому добре. Зранку трохи прохолодно, вночі було взагалі тепло-тепло. Все. Помив вже посуд на березі річки. О. І цей намет вже буду збирати зараз. Коротше, отакі справи. Тут було таке дерево. І бачите, там кульок, кульок, кульок. Тут вода підіймається аж до рівня цього дерева. Тобто аж до сюди. Капець. Все, чао, какао. На сорок і я відправляюсь вже з цього місця. Там вон велодоріжка зверху. Мені зараз туди і виходжу наверх. Все. Ось я вже виїхав на дорогу. Ось так виглядає місце, де я стояв. Оцей стовпчик і десь там полянка. Чи не десь там, коротше, пофіг. Ще можна було тут стати, але я подумав, що краще на деревах, так щоб не було видно. О. Все, вже почав. Поставив собі так роги, щоб було зручніше їхати. Коротше, все, старт, єсть. Ух. Правда, холодно трошки. О, що це? Просто як це гарно, я не можу. Ріка, гори. Симпатично. І люди пораються на городі. Чик. Все як вдома. Тут же все. Чисто сільське хазяйство, це все засаджено оливками, виноградом. Щось мене вчора так заболіло зап'ястя, капець. Реально дуже боляче їм повертати. При тому, що це вже перед сном сталося. Я не знаю навіть із-за чого. Максимум, яке навантаження я робив, це я на руку просто ставав. Ну, типу, опирався. І все. А я вже їду хвилин двадцять. І на мене просто найшло, що тут дуже гарно і це треба показати.
Все. Летимо до, сьогодні до озера, бо я ж не сказав. Вчора ввечері я забронював собі там хостел по ціні кемпінга за двадцять євро. Два- двадцять чотири євро за ніч. десять людей там буде. Подивимось. Коротше. Ой. Помию, все зроблю. І потім знов у намет. Пос- поперу, поперу речі, там футболки, штани. І все. Хоча я думаю, що мені там вже штани будуть не потрібні. Я вдіну другі шорти. Але подивимось. Сумка, яку я полагодив, вроді тримається. Все, чао. Такий дерев'яний мост проїжджаю. Крики. Так. Ага. Мені направо. Вже в'їхав в Трент, тут е, якась. Ну, коротше, от уже центр. Зараз буду їхати далі. Ось я на головній площі міста Тренто. Дуже гарно. Мені прям подобається особливо ця площа, вона дуже така простора і гарна. Зараз погуляю годинку тут і поїду далі. Вже виїжджаю з Тренто. По цій вулиці буду виїжджати і там далі велодоріжка. Все, намазався кремом, все в туалеті зробив і лечу далі. Ось так виглядає кладовище у центрі міста майже. Цікаво, що тут за люди поховані. Тут також кладовище. І прямо біля кладовища магазин з квітами, щоб класти їх. Ну, коротше, прикольно. Такий парк. Це вже виїзд з міста це.
Їдемо далі до озера. Мій хостел знаходиться прямо на краю цього озера. Це вже там сто... Ну, коротше, звідти вже там майже закінчуються Альпи. І вже почнеться у мене звичайна Італія прямо. Потім будуть знов гори. І все. Ці регіони так дивують, то що тут стільки он замок раз. Там два. Там вон руїни замку треті. Це просто. Колись тут жили багаті люди. Он. І мали змогу собі будувати такі великі замки. Ну і зараз у нас в Україні такі є. А от, коротше, летимо. Вот, bike tour info. Вау, info bike tour. Так, куди нам? Нам на озеро. І до Гарда, двадцять шість кілометрів. Все, вперед. У мене була змога поїхати у Доломіти, але я не захотів, бо буде, були б великі підйоми, плюс там було б холодно. Але я так скажу, що ці гори дуже-дуже гарні. І я думаю, що можливо цього літа приїду десь тут в гори погуляти на дня три-чотири. Але ближче назад. Не так далеко в Італію. Бо до сюди ще треба чимось доїхати. Коротше, отак. Тут всюди росте виноград. Але, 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 але він ще не стиглий, і я не можу його їсти. Як жаль. Все. Вздовж велодоріжки і попалось мені таке містечко. Захотів заїхати, подивитись, як тут живуть люди. Бо виглядає воно мило. Зараз зроблю кружочок, о, вода є. І, і все. Які тут дома. Дуже прикольний такий. Е, і що? Побачив, коротше, хотів заїхати через один вхід, а то е, двір чийсь. Я не заїхав, і там стояла Мазераті. Так що містечко, я думаю, не бідненьке. Все. От ще потім зніму часу.
Унфаль случився. Тільки що. <laughs> Отак і знімаю відео. Того, що сумки важкі. За того, що сумки важкі, то мене пере, то перевісило, і я руку обідрав. Цю стіну. Йоу. Таке містечко. Кайф. Їду на озеро. А от і часовня. У двох хвилинах їзди. Попався такий закинутий італійський завод, чи що це? Прикольно, зайшов, подивився. Але далеко не буде відходити, мало ли що. Чи тут якісь бандити украдуть велосипед. Якийсь мужик там фоткає щось. Ну, напевно, такий же, як і я. Зальотний. Ну, коротше. Ще залишилось їхати шістдесят вісім кілометрів до хостела. Вот. Ну, думаю, к годині восьмій, сьомій. Заїхав в таке містечко, бо побачив башню цю. Гарно виглядає, я думаю, що це церква. Щось таке, а воно гори. Все, і мені тепер знову вниз і туди по дорозі. Чух, уже. Коротше, показує мені, що я приїду в шість сорок п'ять, шість п'ятдесят. Ну, я думаю, я буду десь сім. Сподіваюсь. А я їду в Рим, і мені ще шістсот кілометрів. шість, а мені показує, що я буду там тільки вісім. А мені треба трохи раніше. Тому я вже так, можна сказати, спішу. Треба летіти максимально швидко. Люди живуть в таких місцях. Все, всім чао. Е, заселення до двадцяти тридцяти. Трах-бабах, кожен день якась поломка, порвалась цепь. Вуху, блядь. Ем, да, зараз треба міняти. Коротше, е, я помітив, що кожен день в мене щось ламається. Ну, нічого. Зараз буду її клепати. Все. Ще й всі пауербанки сіли. До хостела тридцять п'ять кілометрів. Чоловіки допомогли мені е, зібрати мій велосипед і все, я можу знову їхати. Thank you so much. Другий день у мене. Ой, я, я заселився в хостел вчора, все нормально, розклався.
Ось і вирішив залишитись на другий день на цьому озері. От зараз їм. Пам'ять на айфоні закінчилась, тому, коротше, не вийшло це знімати. Ось зараз їм на озері, зараз тринадцять час, коротше. Потім поїду в Верону на потязі. І завтра буду вже виїжджати знов. Ось таке озеро і такі гори. Ось вже я приїхав у Верону. Вон таке місто, гуляю сьогодні без велосипеда. Був вже на цьому на амфітеатру. Ось так це все виглядає. Місто мені дуже сподобалось. Чесно кажучи, поки з всіх, що я був, це найкраще. Я так кажу після кожного міста, в яке приїжджаю, але це реально так. Ось я на мості кам'яному Вероні. І ось що тут можна побачити. Піднявся зараз на такий оглядовий майданчик на місто Верона. Дуже гарно. Видно все місто. Мама, я турист. Ось же я виходжу з Верони. Це були раніше ворота, вхід в місто. Ось. І така стіна кирпична, дуже довга і дуже товста. Навіть, ну, вон видно товщину стіни. І вона там така ж. Так от, виходжу з міста, йду на вокзал. Е, і що? Їжу взяв. Сьогодні ще, напевно, зварю макарони. І все. Завтра вже виїжджатиму. Не знаю ще в скільки. Думаю, десь сім встану, в вісім тридцять дев'ять вийду. І де буду ночувати, взагалі ще не розумію. Ось так, з таким видом ввечері я їду в Lidl. Дуже гарні види. А я йду в Lidl, куплю собі курки, зварю макарони, і в мене буде вже як вечеря.
Все. Всім пока. В цьому містечку, в якому я залишився на два дні, ну, на дві ночі, на один день, отак гарно прикрашена стіна каналу. Та й, в принципі, це містечко така маленька Венеція на каналах все. Он, які тут машини їздять. Восьма ранку я в хостелі собі роблю їжу і буду виїжджати. Покажу номер, бо я так і не показав. Вот. І сьогодні план показую по плану цілий день гроза. Я щось про це забув, але я сподіваюся, що, що все обійдеться. Бо я показую тільки тут, а гроза, ну типа, а я то поїду десь. Може, я поїду і, і типа, залишу її. Але мені треба було раніше виїжджати, так що треба поспішати. Ну, не хотів, щоб він впав, але він впав. Так я і не показав, як виглядає моя кімната. Бо збирався, був зайнятий. Все, вже десять тридцять, і я на кінець виїжджаю. Вже в сторону Рима мені залишилось ще шістсот сорок кілометрів, вже триста п'ятдесят, чотириста точніше. Я проїхав. Вот. А тепер ще шістсот. Коротше, буде тисяча. Кидаю озеро Гарда. Їду вздовж дороги поки що. Зараз маршрут проклав через Google Maps, бо Комут веде аж на тисячу метрів набору більше. Але подивимось, може поїду по Комуту. Пішов дощик, і я ще виїжджаю з того міста, де я був один день і одну ніч. Їду по дорозі Е шість. Все. Тільки що і зустрів, коротше, бабусі і дідуся, які мені допомагали в Італії ще на початку Італії, коли в мене поламалась сумка. Вау! І вони такі: що ти, як дела, куди їдеш? Кажу, це нормальна сумка. Я говорю, да. Коротше, клас, прикольно. Так це було, блін, сто кілометрів більше тому назад. сто п'ятдесят. І ось вони сюди приїхали на своєму кемпері. Коротше, прикольно. А дощ іде? Така тут церква величезна в провінційному якомусь містечку. Вся поросла пліснявою. Але ну, ну, виглядає вона дуже і дуже. Зараз покажу. І це таке маленьке містечко. Цікаво, чого тут така велика церква. Зараз покажу.
Флора, фауна Італії. Тільки що він був ближче, але він. Що? Іди сюди. Це бобр. Ладно, брат, чао. Отака тут сильна течія. Така перепад води. А я їду далі прямо. І ось оце Євровело сім. І тут показує його. Євровело сім. Ну, коротше, так. Пояснюю, що де через що йде. Все. І що їду, собі думаю щось в ту сторону. І бачу так, опа, на що колесо. Спочатку завтикав, побачив, на полу валяється. Я резко по тормозам і зупинився. Зараз буду їсти. Капітально я її поїв. Хвилин може десять-п'ятнадцять. І все. Вона просто така смачна і її отак просто оба. От, багато стиглих вже. Травень, двадцяте число. Приїхав у таке містечко, називається Мантуя. Заказав їжу. Вже можна забирати, їду на місце, де можна забрати. Якщо що, то так тож, також подорожує. У кого теж небагато грошей. Е, програма називається Too Good To Go. Все. Я вже проїхав п'ятдесят кілометрів за сьогодні. Зараз піду заберу їжу, поїм і далі поїду. Може, ну, по місту трохи пройдусь і все. Такий тут канальчик проходить у центрі міста. Прикольно. Класно. А мені залишилось дві хвилини десь до місця, де я заберу їжу. Все. Зайшов я в магазин поїсти і пішов дощ.
Тому я в туалеті поставлю телефон на зарядку і перечекаю дощ. Коротше, почався дощ, але я заїхав в Декатлон, купив собі шльом наконец-то, бо я їхав триста чотириста кілометрів без шлема. Купив нову цеп і балон газовий, бо мій вже закінчується. Зараз дощ трішки перестане і я поїду далі. Все, новий шлем є. Там їхав в Пізу. Поїхав по полю, передумав. Бо там двісті кілометрів не по веломаршрутам. Тому я їду назад на Євровело сім. Звідти до Флоренції. А там, якщо що, то може вже і можна в Пізу з'їздити. Може навіть на потязі. Все. Їду назад п'ятнадцять кілометрів. Бо передумав. Мені ж треба назад повернутися на цю велодорогу. Я вирішив по Google Maps поїхати. Ну його нафіг. Той Google Maps. І, коротше, капець. Опять назад повертаюсь на дорогу і вже по трасі. Да... А-а-а! Доїду. Все. Чао, какао. Знов виїхав на Євровело сім. Прям в те ж місце, де я і звернув з нього. Все, продовжую по ньому рух. Дощ іде. Через годину треба шукати місце для намету, а то і швидше. Зараз за місто виїду і буду шукати. Блудився я в цьому місці, реально не можу знайти велодоріжку. По, по вказівникам туди, бля, воно мене повертає назад. І я повертаюся там, де я був. Короче, капець. Ладно, все, шукаю далі. Ділюсь живими емоціями. Тут Євровело показує мені, що через оце проходить маршрут. Я бачу сліди від велосипедів, але реально там була асфальтована велодоріжка з малюнками, а тут оце. Ідемо, ладно. Виїжджаю, і що я бачу? Нормальна дорога, клас. Круто. І вказівники. Туди, сюди. Окей, фу, бля. Живуть прямо уздовж річки. Тут настільки багато всякої дичини, що я просто шокований. Різних птахів, бобрів, нирків, риба отака і всього цього. Ну, свої насоси кинули, воду цю використовують. Ну клас. О, о, бабюр.
Вот, про що я і кажу, бабьор. Оце санрод. Все. Вірна краса і природа. Лелеки. Та ще інші птахи тут. Кого тільки нема. Он, дивіться, скільки лелек. О, зараз я під'їду і вони полетять. Капець. Така обстановка. Пішов сильний дощ. До цього я пропустив дуже багато нормальних місць для кемпінгу. А тепер я буду тут стояти. Короче, капець, ладно, все. А, кусають комарі, капець, все. П'ята ранку.